Мої мінуси концерту BLACKPINK. Дівчата, одразу скажу, концерт був просто вау, але як і в будь-якої події є свої але. Ділюсь чесно своїми мінусами по більшій частині організаційних моментів. Конкретно у нас була така ситуація, що якщо ви пішли у фан-зону, то готуйтесь, що бачити дівчат наживо вийде не у всіх. Якщо ваш зріст десь метр сімдесят, то більш-менш. А от моя сестра майже весь концерт дивилась тільки на екрани. І так, це боляче, коли ти мрієш про живий контакт, а в результаті бачиш свого біаса в два де. Друге, знайти ідеальне місце, де добре видно сцену, майже нереально. Спершу думаєш, чим ближче, тим краще, але на практиці виходить, що ти тиснешся в натовпі, нічого не бачиш, а потім випадково відходиш трохи назад, і картинка реально краще. Ми з сестрою, мабуть, оббігали пів стадіону, поки зрозуміли, що ідеального місця просто немає. Ще момент: перед концертом всім надсилають листи з правилами та рекомендаціями, і от чого там явно бракувало, так це поради взяти щось, щоб постелити. Чекати п'ять годин на ногах – це пекло. Якби я знала, ми б точно взяли плед і кайфували на траві замість того, щоб стояти і страждати. А конкретно у виступах мені трошки не вистачило контакту з аудиторією. З нами активно спілкувались, підтримувала атмосферу лише Розе, і вона мені здалась максимально щирою, але хотілося б, щоб і інші теж більше взаємодіяли з фанами, бо це додає емоцій. Але якщо оцінювати загальну атмосферу, я в захваті.